Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Ліверпулем та Ноттінгем Форест 1-0. Ноттінгем Форест перемагає, єдиний м'яч забив Хадсон Одой. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку, розпочнемо зі стартових складів. Підопічні Арне Слота вийшли грати по розстановці 4-2-3-1, Алісон Беккер у воротах, Ібраїма Конате, Вірджил Ван Дейк, захисники, Енрі Робертсон, Трент Александр Арнольд. Відповідно, по флангах. Алексіс Макалістер, Райан Гравенберг, центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай, центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Луїс Діас по флангах та Діого Жота, відповідно, в нападі. Ось така стартова розстановка Ліверпуля. Ну, а тепер давайте перейдемо до стартового складу безпосередньо команди Nottingham Forest. У воротах Селс, далі Міленкович, Десантес захисники, Айна, Марена по флангах, Ворлд Праус, Єйтс центральні опорні півзахисники, Гібс Вайт центральний атакувальний півзахисник, Андерсон Домінгес по флангах та Кріс Вуд у нападі. А тепер давайте, мої любі друзі, поговоримо безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, мої любі друзі, Ліверпуль розпочав дуже активно. В принципі, як і Ноттінгем Форест, команда взагалі дуже активно розпочала. Ліверпуль більше володів м'ячем на старті поєдинку. Ось. Але в моменті я би не сказав би, щоб були якісь моменти що не одних, що у інших. То перші хвилин 15 вони такі були спокійні, дуже багато було боротьби. Але супер шанс був у Луїса Діаса. Супер був шанс у Луїса Діаса, десь на хвилині так 16 або 17. Здавалося, що захисник контролює ситуацію. Зараз м'яч вийде за межі футбольного поля, але Луїс Діас обікрав захисника. До кінця пішов колумбієць, відібрав м'яч, вийшов на ударну позицію, влучив стійку воріт. Ось супер шанс був у Ліверпуля для того, щоб забити. Ну, це, напевно, був найкращий взагалі шанс не тільки Ліверпуля, а взагалі, напевно, всього першого тайму. Ліверпуль більше володів м'ячем, але Ноттінгем Форест дуже компактна команда. Нуну Ешпіріту Санту закривалась. Ось якось так. Підопічні Нуну Ешпіріту Санту. Ось дуже компактно закривались. Дуже Ноттінгем Форест дуже багато боротьби. Ну, в принципі, Ноттінгем Форест така команда фізично дуже силова така команда, дуже фізично підготовлена. І команда дуже багато нав'язувала боротьби. Тут у нас більше було боротьби на футбольному полі, і цю боротьбу Ліверпулю було дуже важко вигравати. Я ж кажу, Ноттінгем така команда силова така. Ліверпулю було дуже важко ось вскривати оборону противника, дуже важко було якісь моменти таке створювати. Були небезпечні підходи, ну, Відбивалась команда із Ноттінгем Форест. Ось, команда відбивалась, відбивалась і ловила Ліверпуль на контратаках ось в другому таймі. Ліверпулю ще було важче. Ось, ну, Калом Хадсон Одої на 72-й хвилині забив. Він, до речі, вийшов по перерві. Ідеальне зміщення, ідеальний удар в дальній кут від Хадсона Одої. Рахунок на матчі відкрив. Ліверпуль намагався рахунок зрівняти, були хороші моменти Мохаммеду Салаху, Домінік Собослая, але забити в кінці кінців не вдалося, і в кінці кінців Ноттінгем перемагає Ліверпуль на Енфілд Роуд. Якщо дивитися статистику, то 14-5 за ударами по воротах, статистика на користь Ліверпуля, 5-3 удари в площину, також статистика на користь команди Арне Слота, 69-31% володіння м'ячем, також Ліверпуль більше володів м'ячем. Ось, за кутовим 7-2, то Ліверпуль то по всім статтям. Ось так дивишся статистику, і да, Ліверпуль переграв і за ударами, і за володінням. Ось, але програв саме матч. Але при цьому, мої любі друзі, дуже показова статистика, що по гольовим шансам 2-1 на користь Ноттінгем Форест. Дві гольові нагоди у Ноттінгем Форест, дві гольові нагоди упущені. У Ліверпуля тільки одна гольова нагода і одна гольова нагода упущена. То ми дивилися статистику, нібито здається, що ось Ліверпуль то переграв, да, Ноттінгем. Але по гольовим шансах їх було трішки навіть більше в Ноттінгема. І це підкреслює той факт, що Ліверпулю, да, моменти були, але в цілому команді Арне Слота було дуже важко з цим Ноттінгемом. Ось у Ноттінгема були шанси ще подвоїти перевагу, там Ентоні Еланга виходив один на один, Алісон відбив його удар. Ось 273 передачі всього Ноттінгема, 189 передач точні, 31% володіння і лише 69% точність передач. Це підкреслює той факт, що команда дуже багато боролася. У Ліверпуля 599 передач, 502 передачі точні, 83% точність передач, 69% контроль м'яча. Ліверпулю було дуже важко, дуже важко проти цього Ноттінгема. 5 офсайдів у Ноттінгема, 0 Ліверпулю, з 14 ударів у Ліверпуля, 5 ударів в площину, 6 ударів повз ворота, одна стійка Луїса Діаса, 3 удари заблоковані у Ноттінгем Форест, 5 ударів по воротах, 3 удари в площину, 2 удари заблоковані. Перепрошую, повз ворота. По успішних відборах краще був Ноттінгем, 15 успішних відборах, 68% успішності. У Ліверпуля 8 успішних відборах, 66% успішності, 5 сейвів воротаря Ноттінгема. Справді вступав в гру. Дуже багато у Ліверпуля було ударів, ми бачили статистику, і воротар справді в гру вступав. У Алісона 2 сейви, але супер сейви там робив Алісон. 30-16 м'яча, Ноттінгем Форест більше відбивався.
Ось 11 перехоплення. Ну і по порушенню правил 15 порушень правил Ліверпуля, 4 жовті картки, Ноттінгем Форест 6 порушень правил, 4 жовті картки. Кращий футболіст даного поєдинку Калум Хадсон Одой. Саме він забив переможний м'яч, плюс Калум Хадсон Одой доволі таки здорово вийшов на другий тайм, тому я думаю, що саме Калум Хадсон Одой найкращий футболіст даного поєдинку. Тож, підводячи підсумок, мої любі друзі, даного поєдинку, що можу сказати? Ось, що можу сказати? Можу сказати, що Ноттінгем Форест заслужив на ці бали. Команда справді показала дуже хороший футбол. Ліверпуль, напевно, на поразку, на мою суб'єктивну точку зору, команда Арне Слота не награла. Я думаю, щоб нічия би була більш таким рахунком все-таки справедливим, тому що, як не крути, але в Ліверпулі були хороші атаки, моменти, Ліверпуль мав забивати. Ось, але в цілому було дуже важко Ліверпулю, і Ноттінгем Форест взяв своєю такою силовою манерою. Да? Ось, дуже було важко Ліверпулю, дуже було важко. І ми пам'ятаємо матч на City Ground у березні місяці, коли там Ліверпуль бився за чемпіонство, необхідні були бали, як же було важко. Ну, Ліверпуль та виграв тоді перемогу на останніх секундах, але дуже важко було. Ось. Тому, мої любі друзі, тому якось так. Вболівальники Ліверпуля, ви не засмучитесь. Ось. Вболівальники Ноттінгем Форест, хочу привітати вашу команду з перемогою. Ось. Ліверпуль дуже цікава команда, яка перебудовується. Ось, Ліверпуль має 9 балів, 3 перемоги, 1 поразка, 9 балів у підопічних Арне Слота є. Ноттінгем має 8 балів, Ноттінгем Форест взагалі шикарно просто розпочинає новий сезон. 0 поразок, 2 нічиї і 2 перемоги. І над дуже сильними суперниками. Тож ще раз, мої любі друзі, вболівальники Ліверпуля, ви не засмучитесь. Ось команда Арне Слота наступний матч проти Мілана у Лізі Чемпіонів. Ось потім матч з Борнмутом в англійській прем'єр-лізі, домашній матч. У Ноттінгема буде матч з Брайтоном наступної неділі. Виїзний матч проти Брайтона. Дякую вам, друзі, за увагу. Побажаємо Ліверпулю та Ноттінгем Форест всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.